Доброго дня, малята! Рада зустрічі з вами на занятті з математики. Пропоную пограти в гру «Скільки? Який?». Подивіться, будь ласка, скільки тварин зображено? Порахуйте. Правильно, 5. Хто стоїть першим? Зайчик. Хто стоїть другим? Вірно, лисичка. Хто стоїть перед лисичкою? Перед лисичкою стоїть зайчик. А хто стоїть за лисицею? За лисицею стоїть вовк. Хто зайвий? Кошеня. Як ви вважаєте, чому? Тому, що всі тварини дикі, а кошеня домашня тварина. Малята, як ви вважаєте, хто ще може бути зайвим? Зайчик, тому що у нього найдовші вуха. А ще хто? А зараз, діти, пропоную вам розкласти частування для наших тварин по певним клітинкам. Покажіть перший зверху ряд. Скільки в ньому клітинок? 3 клітинки. Поставте пальчик у першу клітинку, у другу, у третю. Необхідно покласти у першу клітинку грибок, у другу морквину, у третю ягоду. Покажіть пальчиком другий ряд. У цьому ряду необхідно покласти під морквиною морквину, ліворуч від неї ягідку, праворуч від морквини грибок. Покажіть нижній ряд. Необхідно покласти під ягодою грибок, праворуч від грибка ягоду, праворуч від ягоди морквину. А зараз пропоную вам полічити всю їжу, яку приготували для звірят. Один грибок, одна морквина, одна ягода, дві ягоди, дві морквини, два грибки, три морквини, три грибки, три ягоди. Діти, давайте порахуємо тварин. Рахувати можна в різному напрямку. Зліва направо, справа наліво, згори вниз, знизу вгору. Скільки тварин на малюнку, якщо їх полічити справа наліво? Так, 5. А тепер порахуйте тварин зліва направо.
Скільки тварин? Так, 5. Чи змінилась кількість? Ні, не змінилась. Хто приходив до нас в гості? Зайчик, лисичка, вовк, ведмідь, котик. Скільки їх було? Вірно, 5. Дякую вам за увагу. До побачення!